Канелоні з курочкою. І вас вітає канал «Вкусно з Іванівною». Отже ж, готуємо спочатку курочку. Я взяла одну червону цибулинку, 4-5 зубчиків часничку, взяла 400-500 грам курячого філе, перебила це все в блендері і потім все переклала в кондитерський мішочок. Ви можете бачити, так буде просто зручніше начиняти наші канелоні. Беру канелоні від фірми Баріла і починаємо начиняти. Отже ж, я поки начиняла, ви можете начиняти, як вам зручно, ложкою, кому як, <laughs> можете руками, але мені так було зручніше. Після того, як ми начинили наші канелоні, я підготувала заливочку. Я взяла 2 стакани томатного соку, звичайного домашнього, і розвела одним стаканом водички, добавивши трошки спецій, прованські трави. Тут ви можете бачити, я перекладаю наші канелоні в трішки більшу форму, тому що першої форми мені стало замало. Потім ми беремо наш томатний сік, розведений з водичкою, і заливаємо повністю наші канелоні. Після цього ми їх ставимо в духовочку. Я ставила на 180 або 200 градусів, в кого яка духовочка, на 30-40 хвилин, знову ж таки. Після цього ми їх дістали, посипали сирком, знову відправили на 10-15 хвилин в духовочку і вуаля! Смачного вам! І, до речі, не забувайте підписуватись на мій канал.